Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось молитви до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на розділі «Діти Яковлеві». І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч і сказала: «Увійдеш до мене, бо справді наняла я тебе за мандрагорові яблучка сина мого». І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якову п'ятого сина. І промовила Лія: «Дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові». І назвала імення йому Іссахар. Іссахар перекладається як е, заплата. І завагітніла Лія ще і вродила Якова, Якову шостого сина. І промовила Лія: «Обдарував мене Бог добрим подарунком, цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів». І взяла імення йому Завулон. Завулон перекладається як від слова мешкати. А потому вродила дочку і назвала імення їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив їй утробу. І завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: «Бог забрав мою ганьбу». І назвала імення йому Йосип. Йосип перекладається «додасть». Кажучи: «Додасть Господь мені іншого сина». Щодня з вами молимось, підписуємось на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі. Бережіть себе, благословеного вам дня, благословеного вам вечора. До завтра. Дякую.